Друзі, перед початком історії прошу вас закинути декілька гривень на актуальний збір на потреби Збройних сил, до якого Руда Книгарня долучилася допоміжною банкою. Детальну інформацію про збір, лінки на банку та допис для поширення знайдете в описі до відео. Також задонатити можна за ку ар-кодом, який зараз на екрані. Дякую за вашу підтримку та залученість. А тепер приємного прослуховування. Василь Симоненко. Наївне дівчисько. Вітер лагідно підштовхував її в спину. Вона вимахувала сумочкою і загравала із вітром, підставляла йому рум'яні щоки або раптом обкручувалася на одній нозі, і він грайливо окреслював її непорочний стан. Дівчина відчувала, що на ній схрещуються цікаві погляди, і їй це явно подобалося. Може, вчора, а може, тільки но ранком вона відкрила в собі жінку і трепетно переживала це відкриття. Вона ніби вдруге народжувалася на світ. На сіруватих великих очах раптом заіскрилася блискуча вогка поволока. Конопляні пасма волосся чомусь поніжнішали і прищулилися до лобика, а тіло стало таким легким і слухняним, що вона й сама дивувалася, як це вітер не вхопить її на свої легкі лапаті крила і не понесе кудись далеко-далеко. Дівчина була об тій порі, коли кожного манить щось загадкове, незбагненне і таємниче. Вона ще не знала, що та загадковість і таємниця поруч, що то звичайна потреба юності кохати і бути коханою. Вона тільки знала, що прагне чогось дуже гарного і ще незвіданого, чогось такого, без чого й жити не варто. Дівчина йшла на роботу. Цілий вечір і ранок мати начиняла її інструкціями і годувала повчаннями, а вона дослухалася лише незрозумілої бентеги свого єства. Ну і що, коли вона вперше йде на роботу? Колись вона і до школи йшла вперше, а потім ще стільки разів повторювалося, що аж обридло.
Тато на силу підшукав тобі місце, наставляла мати. Тримайся його, робота чиста і люди там гарні. Подумаєш, люди там хороші, ніби в іншому місці немає ще кращих. Ось вона стоїть в автобусі, і всі на неї дивляться такими добрими очима. Хіба в поганих людей бувають добрі очі? І взагалі, хіба погана людина стане дивитися на гарну? Вона випурхує з автобуса і, заграючи із білим сніговієм, біжить до заводу управління. Де тут завком? Довірливо запитує у вахтера. Це, дочко, на третьому поверсі праворуч, каже він їй цілком серйозно, як і личить вахтерові говорити із дорослою людиною. Я прийшла на роботу. Мене звуть Оксана Оришечко. На повному серйозі доповідає вона вже підтоптаному чолов'язі із темними очима і галявиною серед чорної чуприни. Ага, дуже приємно, відповідає той і міряє її лінивим поглядом. Я голова завкому, Крекотень. Для відвідувачів товариш Крекотень, для вас Микола Панасович. Він запалює цигарку і не дуже доречно запитує. Де вчилися друкувати? У мами. Вона друкарка. Сідайте за машинку. Він диктує їй метрів сорок бездумності з протоколу чи газети, а потім безбарвним голосом підбадьорює. Добре, молодець. Зрідка це нам ставатиме в нагоді. А тепер підшийте газети, бо тут справжній кавардак. І простує до свого кабінету. Оксана мугиче пісеньку про сніг і вітер. Газети тріпотять в її руках сірими крилами і слухняно лягають одна на одну. Вона з легеньким вихилясом огинає стола з підшивками і заходить до кабінету. Микола Панасовичу, газети підшиті. От і добре. Якусь хвилину чути лише його важке дихання. Якщо будуть відвідувачі, кажіть, що прийматиму з другої години. Зараз зайнятий. Перед ним лежить розгорнутий журнал. У голосі його лінь і втома. А що мені робити? Вихоплюється в неї. Не спіши поперед батька в пекло. Несподівано переходить на ти. Будеш потрібна, скажу.
З нічев'я вона гортає підшивки газет, друкує листа знайомій у село, скорботно заглядає в маленьке дзеркальце. Часом її викликає Микола Панасович. Надрукуй список заочників. Зніми копію з цього листа, два примірники. Стікає день, проповзає тиждень. На незриму вісь часу намотуються одноманітність і нудота. Шурхотять папери і стукає серце. Коли вже я почну щось робити? Питає вона одного разу. Ти прекрасно справляєшся з обов'язками. А хіба у мене таки не буде справжнього діла? Справжнього діла? Микола Панасович навіть осміхається. Наївне ти, дівчисько, кожне діло справжнє, так нас учать. Вона починає щось палко доводити, а він поблажливо і докірливо хитає головою. Йому смішно чути її докази. Він син свого часу. Колись якось висунувся, його підняли і посадили в це крісло. І він сидить, і сидітиме без жодних нарікань, доки не пересадять в інше. Як це завжди буває із людьми низької культури і убогої душі, совість його не турбує. Він навіть зверхньо дивиться на людей, особливо неспокійних, і вважає себе незамінимим. Порожнечу і справді нелегко замінити чимось. Знаєте, Миколо Панасовичу, несподівано для самої себе каже Оксана, завтра я не прийду на роботу. Вона не чує, що він бубонить їй услід. Вона вже біжить по східцях, сумочка викреслює кола, а в грудях оживає щось незмірно дороге і ніжне, відвойоване в байдужості. Оксані знову хочеться, щоб на неї дивилися. І справді, в автобусі вона ловить чийсь погляд. Ага, це он той чорнявий. Він зводиться з місця і пропонує. Сідайте, будь ласка. Я зараз виходжу. Прямує дівчина до виходу, почуваючи на собі його незвичайний погляд. Перед тим, як зійти, вона озирається, раптом показує парубійкові кінчик язика і виплигує на асфальт. Вітер підхоплює Оксану на свої білі крила. Вона кокетує з ним і зовсім не думає про те, що мама страждатиме від її нерозважливого вчинку.
Василь Симоненко. Наївне дівчисько. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.